Вітаю, любі друзі! Зараз варю моцарелку, сир моцарелла. Це вже в мене буде третя кастрюлька, от трошки залишила, було три фляги по шість літрів, от у мене шестилітрова кастрюля, а оця остання, ну, десь чотири літра молока, залишила пити нам молочко. І от е, вирішила показати, як я роблю моцарелу. Дуже так е, коротко постараюся, але щоб було зрозуміло, я, які помилки, основні помилки ви можете допустити у приготуванні моцарели. По-перше, зараз е, цільне домашнє молоко свіже, ну, як сказати свіже, воно повинно постояти, ну, хоча б там ніч дванадцять годин, отак от, тобто не тільки здояне, але молоко не пастеризоване і не прокисше, да, не підкисше там явно. Тобто гарне, хороше, добротне молоко. Це перший нюанс, через що у вас може не вийти сир моцарелла, якщо молоко буде або дуже свіже, або перекисше, або не цільне, або пастеризоване, ну і так далі. Тобто повинна бути гарна жирність, не можна знімати сливки, бо воно не буде так тягнутися, як потрібно, розтягуватися. От зараз нагріваю молочко до сорока п'яти градусів і на дуже маленькому вогнику, і починаю вливати, після сорока п'яти градусів, як дійде, починаю вливати оцет. Пробувала я робити на оцеті домашньому, поки що не знаю, який там може бути секретик, але на оцеті домашньому вливається дуже його багато, молоко погано звертається, або оцет слабкий, але потім в процесі все ж таки він перекисає оцей вже сирний згусток і не виходить тягнути а, сир. Так, не виходить та от гумка, яка повинна бути у моцарели. От, тому на домашньому оцеті сир я не готую, не виходить. Дуже гарний виходить на дев'ятивідсотковому оцеті і на лимонній кислоті. Гарний концентрат лимонної кислоти дуже потрошечку вливаєте. От. Тут в мене у цій скляночці сто мілілітрів, от бачите, не повна, десь може сімдесят мілілітрів. сімдесят мілілітрів мені вистачило, от я перед цим робила, от не звертайте увагу, це я вже просто сьогодні цілий день мию посуд, вже замахалась.
Тому що, я ж кажу, третя партія вже моцарели. Моцарелла, як для мене, самий складний такий сир заморочливий. Дуже багато з ним всяких нюансів. Тут відходити не можна, туди не відійдеш, там не то. Ну, в общем, вже доробляю і все, буду сьогодні відпочивати. Це сімдесят мілілітрів на шість літрів в мене вийшло, але я налила сімдесят, зараз спробую. Оце молоко, третя партія, в мене саме було старше, ну, тобто кислотність тут сама висока. Перше молоко в мене було саме менша кислотність, а там я спробувала оцей сир зробити на домашній уксусі бузинному, і в мене він розслоївся сир. Дуже сильно такий поплив, розслоївся, нічого, гумки не вийшло, нічого не тягнулося. Два моменти може бути: або молоко занадто свіже, або зняті сливки, ну, тобто свіже, там ще не відстоялися сливки, може й таке бути, або це за уксус, оцету. Оцет я додала, багато додала, десь на шість літрів я потрошку доливала, в мене вийшло двісті, трошки більше двохсот мілілітрів. Ну, це дуже багато, хоч він і домашній, але мені здається, просто перекисло оце тісто, сирне тісто перекисло. Друга партія вийшла дуже гарна моцарелка, звичайний дев'ятивідсотковий оцет. сімдесят мілілітрів в мене пішло на шість літрів молочка. Молочко було такою середньою. Вже було і сливки зверху відстояні, але таке не кисле, так? Ну, напевне, вчорашнє, може. От. Так, скільки в нас тут? Все, сорок п'ять. Починаю вливати оцет. Вогник не прибираю. Потрошечку, ну, десь по столовій ложечці. Перемішуємо. І одразу бачимо, що починає згортатися молочко. Молоко я не додаю ні кальцій, молоко не можна не пастеризувати, нічого такого ми з ним не робимо.
Зараз в мене в морозильці стоїть миска з водою, холодна вода з льодом, в якій я вже робила моцарелу, тому вона така трошки мутнувата, але я буду в ній продовжувати робити. От, і туди трошки додано солі. Це в цю воду я буду вже формувати кульки і кидати в охолоджену воду, щоб кульки стабілізувалася форма. От, по-хорошому в цю воду також треба додати хлористий кальцій, для того, щоб кульки не замилювалися. Але я дуже швидко роблю, я в цю водичку не додаю кальцій, а потім додаю хлористий кальцій обов'язково у водичку для зберігання цього сира. Ну, тобто там, де він буде поки стоять в холодильнику, поки ми його не з'їмо, цей сир буде зберігатися у рідині. Рідина буде в мене п'ятдесят відсотків чистої води, п'ятдесят відсотків сироватки, яку я відберу, коли в мене вийде тут згусток. Я відберу отсюди сироватку, поставлю в морозилку, без солі ця сироватка буде свіжа. Не буде там ні кислотності, нічого не буде, все буде гарно. Мені не подобається на чистій сироватці зберігати, дуже швидко підкисає сирочок. І не подобається на чистій воді, тому що ну, також хочеться більш такого присмаку молочного. Тому п'ятдесят на п'ятдесят. Це рідина, у якій зберігається моцарелла. п'ятдесят відсотків чистої водички, п'ятдесят відсотків сироватки від цієї ж моцарели до того, як ви почнете її гріти, цю сироватку, для витягування сиру. Ну, я зараз покажу. А, так, гріється ще в мене комфорка. Так, поміряю температуру. Не більше п'ятдесяти градусів. Ну, кажуть, що можна п'ятдесят п'ять. Не знаю, виходить в мене й на п'ятдесят. Ще буквально хвилинку. Хай буде. Ще хвилиночку. Хай погріється. Зараз, коли сформуємо оцей згусток, я його відкину на друшлак і почну підігрівати, відберу трошечки, ну, там, кружечку сироватки, яка получилась, поставлю в морозилку і почну розігрівати молоко до сімдесяти градусів. Приблизно молоко ми гріємо до сімдесяти — сімдесяти п'яти градусів.
Не знаю, можливо, можна і вісімдесят градусів, так, але буде потрібно швидко працювати, щоб не дуже сильно плавився сир. Якщо ви не догрієте, у вас буде дуже туге розтягнення, оце тягнутися буде дуже туго. І е, ви будете думати, що щось пішло не так, не виходить шарики. От, потім вони почнуть замилюватися, розлазитися. Тому дуже важливо догріти гарну воду. Розтягувати потрібно повільно, але не дуже довго. Десь ну, сім разів ви витягнули, склали, витягнули, склали сирочок оцей. Тобто гарно, щоб розрівнялося, щоб воно було таке блискуче, красиве. Як вийде показати все, що вийде однією рукою показати, покажу. Так, треба вже мені якийсь такий триногу купляти, <laughs> щоб показувати. Так, все, вимикаю я, напевно, газ. Якщо нема термометра, цього градусника, то як дізнатися, що ви, ну, у вас нагрілася температура, так, достатньо. От п'ятдесят градусів – це коли ви встромляєте пальчик і вам гаряче, але ви можете його тримати. Все, вимкнула. От. А от е, сімдесят — сімдесят п'ять – це коли тільки-тільки поверх молочка починається така йти пар, ну, як парує воно молочко. От. Ну, якось так можна орієнтуватись, не знаю. Влили ми вже десь п'ятдесят мілілітрів. Може піти більше, може піти менше, це ж залежить від кислотності молока. Я так думаю, що, можливо, вже і досталь. Ну, скажу чесно, у новачків якось воно виходить. Я от скільки не робила, у мене моцарелла дуже часто не виходить. Не знаю чому, хоча я не новачок. От, перший раз моцарелла в мене вийшла. Другий, третій, нічого не виходило. Можливо, я люблю експериментувати через то, не знаю. От, бачимо, так. Все, комфорка вимикнута. Йшло у нас на чотири літри молока, п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Так, залишилось ось тут трошки. Бачимо. Так.
Ось така мутна, молочна сироватка виходить. Вона не буде дуже світлою, прозорою. Ось, тому що, ну, моцарелла буде кислою. От, не потрібно багато. Все, зараз я почищу цей черпачок, сформую е, кульку і відкину на друшлак. Покажу вам, що далі робити. Так, бачимо, що вже на цьому ай, етапі <laughs> ой, він дуже, тільки зібрала, а він, бачите, розплився в руках. Він вже дуже гарно розпливається, тягнеться. Вже на цьому етапі. Нам треба його вижати, гарненько вижати. От. Ось цей сирочок. І я кладу на ось такий друшлячок. Я сама зробила ось такі отвори паяльником, такий ковшик. От. Ми, поки воно отут у нас стоїть, віджимається, відбираємо трошки собі сивороточки, додаємо десь ложку столову, це буде тут десь три літра сироватки, додаємо столову ложку солі. Так, відібрали сироватки, залишили зовсім трошечки, навіть менше, ніж я хотіла. От, тому що я згадала, що сироватку я буду курочкам давати, от, і їм же ж потрібно без солі. Та, що з солью, я заморожую в бутилку і потім використовую для окрошки. От, ну, може, буду десь там підмішувати курочкам е, у комбікорм з солью, не знаю, там подивимось. Е, але будьте уважні, курочкам з солью, е, ну, максимально обережно. Тобто без солі сироватку робимо. Так, зараз нагріваю до сімдесяти. Поки воно гріється, я вже підготувала. Це водичка, в якій я робила моцарелку перед цим. Пляшка з льодом заморожений лід, дуже холодна водичка. Ось тут в мене оця моцарелка, ну, заготовка, тісто, так. От, вижимаємо з, з нього максимально водичку, молочко, сироватку, цю всю. От, віджимаємо, обережно, не рвемо, отак просто складаємо. От. Вже на цьому етапі воно таке, знаєте, як упруге. <laughs> Тобто воно не як каша, воно вже таке, як гумка. От. Віджимаємо. Так, дуже вже гаряча водичка. От, кладу я ось цей ковшичок свій сюди і на нього пробну закидаю, от відриваю, так от, кулючку закидаю пробну. Ось так. Все, і буду потрошки тягнути.
А так я вимірюю, чи достатня температура, тому що недогрів, перегрів – це все має значення. Тобто дістаємо, кладемо. Так, трошки зменшу температуру. Угу. Хай повільніше гріється. От. З магазинного молока нічого не вийде, навіть не пробуйте. З риночного молока обов'язково запитайте, щоб воно було свіже утрішнє. От, принесіть додому, хай постоїть в холодильнику, там шість годин чи скільки. А потім пробуйте готувати. Ну, можливо, це буде гарне. Не знаю. Сумніваюсь. У риночне молоко його і розбавляють, і додають туди всякі там препарати, щоб воно не скисало, і, можливо, пастеризують. Тому з моцарелою ви намучаєтесь. От, знайдіть когось, хто вам привезе а, хороше молочко. Дуже класне зараз, але дивіться, якщо ви ось так от мало, так трошки, трошки, трошки раз сформували там кульочку і зробили, по-перше, ви бачите ось такі волокна, вона буде не гладка, ця кулька. От, а по-друге, потім вона розлізеться. Тому дуже важливо от зараз не поспішати. Ой, все, виключаю воду. А ну, скільки тут градусів? Дуже важливо не поспішати і гарно його повитягувати, цей сир повитягувати, але не перетягнути, тому що буде тугий, дуже плотний. Все, бачите, сімдесят дійшло, навіть вже пішло далі. Ого-го, виключаємо. Так, де там наша кулечка загубилась? Ага, навіщо? Ось вона. Все, вона аж скрипить. <laughs> Аж скрипить. Оце, ой-ой-ой. Зазвичай я кладу, одягаю дві перчатки. Настільки повинно бути гаряче, дві перчатки. От. Все, тепер воно аж скрипить, воно дуже класне. Ми його гарно витягуємо десь сім разів, складаємо, витягуємо, складаємо, витягуємо, складаємо. І потім тільки формуємо. І коли ви будете формувати, по-перше, у вас буде гладка, ось тут гладенька все буде голівочка. От, а по-друге, ви коли будете його смикати, через те, що воно таке гаряче, у вас майже не буде видно отого розриву тут. Воно пережметься і за гарячості ви сформуєте гарну кульку.
Ну, повинно дуже класно тут скластися. Не повинно бути дуже широка оця лінія, вона повинна бути дуже тонка. От цієї складочки. Все. І кидаємо оцю водичку. Зараз швидко всі шарики наробимо, оці кульки наробимо. Гарно повитягуємо. Це я мало повитягувала, це я вам просто показую. Тобто розтягуємо так двома руками, розтягуємо, розтягуємо декілька разів, щоб була гладенька, гладенька така гумочка. От, щоб гарно робилися кульки, щоб отут не було видно від, від, відриву. Маленька така волосинка буде і все, не, не широка. От, і потім вже у формочку, ну, у ємність для зберігання. От, це буде пробний, я потім куштую. <laughs> Ну, все, кладу решту. Не зможу зняти, як я це витягую. Ну, але я думаю, кожному зрозуміло. Якщо не витягується, то зерно перекисло. Ну, як варіант. Ну, буває таке. Тоді просто його діставайте, не мучте, кладіть форму, воно застигне в холодильнику, буде у вас такий сирочок. Так, все, це то, що, бачите, вже розлізлося, це не дотягнула, не дотягнула. Це ми зараз з'їмо. Так, показую, моцарелка, додана оця мій розчин. Бачите, яка гарна, класна моцарелка. Ось, отак ми її зберігаємо. Якщо ви не додасте кальцію в цей розчин, то при зберіганні вона отак замилюється, бачимо, да? Ось така, це ми зараз будемо їсти. Ось. Така ж вона може вийти, якщо ви її не дотягнули. Також. От. А зараз ось така гарна, упруга, класна моцарелка. Всім пока і смачного!